Вітаємо, шановні гості нашої зустрічі, викладачі, студенти та гості, хто прийшов сьогодні. Сьогодні не буденний понеділок, який зазвичай починає робочу неділю, а перший день нашого інженерного тижня. Такого заходу ще не було в нашому коледжі, а йому цьогоріч вже на понад дев'яносто п'ять років. Відкритий інженерний тиждень я запрошую заступника директора коледжу з виховної роботи.
Доброго всім дня, шановні колеги, студенти і гості нашого інженерного тижня. Сьогодні ми з вами починаємо дуже важливий для нас всіх захід, який присвячений до дев'яносто п'ятої річниці створення нашого коледжу. Освіта, яку здобувають студенти нашого коледжу, є першим кроком до майбутнього великого за своєю значимістю званням інженер, в якому нестримно зростає значення ай ті-технологій та штучного інтелекту. Інженерний фах створює ту інтелектуально-професійну базу, яка виступає родючим ґрунтом для розвитку науково-технічного прогресу. Може, мої слова декому будуть здаватись трішечки певним пафосом, але від реальності нікуди не втечеш. Науковий прогрес проникає в саму невеличку щілину нашого життя. І це потрібно приймати, розуміти, усвідомлювати та запроваджувати в повсякденному нашому житті. Тому організація та проведення в нашому коледжі інженерного тижня, який покликаний підвищити ваше розуміння значення інженерного фаху в житті українського суспільства, має велике значення на шляху здобуття всіма студентами високого професійного рівня. Бажаємо всім плідної праці, успіхів і, саме головне, нових знань. Дякую.
Дякуємо вам за ваші позитивні слова і побажання. Отже, інженерний тиждень в нашому коледжі відкриває День математики. Скажемо чесно, багато хто з нас іноді думав, що математика – це просто купа формул і нудних задач. А от сьогодні ми доведемо, що це зовсім не так. Математика – це мова комп'ютера, мову, якою він бачить і розуміє світ. За допомогою чисел комп'ютер розрізняє кольори, створює зображення, музику та навіть ігри. Тож налаштовуйтеся мислити, творити і дивуватися. Сьогодні математика покаже себе з іншого боку, яскравого, цифрового і неймовірно цікавого. Зараз ми з вами станемо учасниками майстер-класу від нашого провідного викладача коледжу Ольги Святославівни Мілютіної. Тема – це від коду до пікселя. Шкільна математика в комп'ютерних технологіях.
А тепер почнемо дізнаватися, як числа оживлюють цифровий світ.
Всім доброго дня! Я Ольга Святославівна, багато хто мене знає, я викладаю в коледжі математику. І сьогодні я буду намагатися для всіх розкрити, чому саме математичні основи є такими важливими для вас, як для майбутніх фахівців в сфері ай ті-технологій. Сьогодні ми підемо від звичайних чисел і звичайних слів до кодів і пікселів, якими розмовляє комп'ютер. Ну, я думаю, що всі знають, що комп'ютер розмовляє мовою двох чисел, мовою нулів і мовою одиниць. Взагалі комп'ютер – це звичайнісінький математик, який бачить все мовою тільки чисел. Як ви думаєте, а чому комп'ютер, як ви бачите, спочатку все переводить в пікселі, а потім в нулі і одиниці? От чому саме одиниця і нуль, які з точки зору математики мають назву двійкової системи, використовуються для комп'ютера? Хто має які думки з цього приводу, громадяни?
Ну, бо одиниця це до увімкнено, бо тобто працює, працює, виконується умова або щось, а ноль не виконується.
Угу. Угу. Стосовно комп'ютера, йому потрібна якась найефективніша мова для електронної схеми. Найефективнішою схемою є, як правильно сказав Тимофій, це мова двох станів. Або увімкнено, чи працює, чи вимкнено, коли не працює. І саме тому математика кожному цьому працює, не працює, присвоїла два індекси – логічну одиницю і логічний нуль. І створила систему числення, побудовану тільки на цих числах. Ця система числення зручна тим, що вона мінімальна, відсікає різні побічні ефекти і універсальна, тому що будь-яку математичну операцію, незалежно від складності, можна представити лише як або ні. І це найбі-, найпростіший спосіб для того, щоб записати будь-яку інформацію. Давайте подивимося. Електричні схеми дозволили математикам зробити нову систему числення. Давайте подивимося, як звичайні числа можна перевести в нову систему числення. Ступені двійки, які починаються з десятого степеня і до нуля, перетворюють, дозволяють перетворити нам будь-яке число в послідовність нулів і одиниць. Показники дають нам відповідні числа. Для зручності цю таблицю можна, ці степені записують у вигляді таблиці. І тепер як використовуємо таблицю для переведення. Кожен нуль і одиниця в таблиці відповідає відповідному значенню десятковому. Одиниця двійкова остання, це значить два в степені нуль. В результаті, додавши всі числа, отримаємо число в десятковій системі числення. А тепер я покажу, як це виконується на звичайному діленні в стовпчик. Зверніть увагу, громадяни, що тут вам калькулятор не допоможе, бо калькулятор не дасть вам ось цих залишків від ділення. А саме залишки від ділення утворять двійкове число замість звичайного десяткового. Причому зверніть увагу, біля кожного числа ми обов'язково пишемо індекс, який вказує на те, в якій системі числення задано число. Перший курс цього ще не знає, а другий вже, мабуть, знає, що якщо ви працюєте в програмуванні, а старші так точно, в мережах, то вам треба розуміти, от число одинадцять це в десятковій системі чи просто дві одинички. В результаті цієї таблиці ми отримаємо ось таку красиву формулу для переведення будь-якого десяткового числа в двійкове, або отримуємо код. А ви, будь ласка, в чаті, так, щоб і колеги бачили. Угу. Так, давайте ще. Угу. Угу. А я відразу буду дивитися, з ким цікаво працювати. Угу. Другий курс гарно інформатику вивчав в школі. І перший курс гарно вивчав. Третій курс, четвертий курс. Так, ну що, підводимо риску. А тепер давайте спробуємо зробити в іншу сторону.
Якщо число дано в, десятку, в двійковому коді, будь ласка, його переведіть назад в десятковий. Перші відповіді вже побігли. Угу. Так. Да-да-да. Ага. Дуже гарно. Це мені якраз інформація на наступний семестр, перший курс. Так, дуже багато правильних відповідей. Да-да-да. Денисе, я нагадую, що числа, якщо пишемо в рядочок, то ставимо між ними крапку з комою. Так, бачу, дру... бачу третій курс доєднався. Перший бачу, другий бачу. Угу. Ага. Громадяни, давайте тридцять секунд на відправку. Хто, хто зробив? І підемо далі. Все, продовжуємо. З числами все зрозуміло. А що робити з літерами? Як літеру зберегти у двійковому коді? Для літер існує спеціальна таблиця, яка буде переводити е, букву, в десят, поставити їй у відповідність десятковий код і вже десятковому двійковий. Для латиниці це таблиця А С С два І. Для українських літер немає таких кодів, тому для українських літер існує таблиця У Т Ф вісім. Я зараз показую вам таблицю, де кожному числу я з цієї таблиці залишила тільки букви. Всі додаткові знаки, як ви бачите, наша собачка, вона теж має десятковий і бінарний код. Будь-яке графічне начертання має свій двійковий код. Я залишила тільки букви. І так виглядає таблиця для українських літер. Тепер дуже прошу, запишіть собі повідомлення. Я зараз поверну таблицю в англійський варіант, тому що це англійською зашифроване, зашифроване слово. І вам треба буде зробити обернену розшифровку цього слова. Оскільки ми з вами користувачі просунуті, будь ласка, розшифруйте слово, яке було закодоване, як воно виглядає в нашому звичайному, звичному для ока форматі. Як його прочитати? Да, Олексію?
У чат написати, так?
Да, у чат написати. Ми все пишемо в чат. О, так, Макс там собі все позначає. Угу. Ну, дуже гарно, слухайте. От я бачу, що в нас більшість людей правильно обрали власну спеціальність. Ви прийшли саме туди, куди треба. Звичайно, що те, що ми з вами робимо, це найпростіше з того, що може бути. Але це та математика, яка е, впливає взагалі на е, будь-яку роботу подальшу. Бо без таких знань ми не змогли б нічого більше зробити. Андрій взагалі красиво. Угу. Угу. Ну і додатково я покажу ще один приклад, як українське слово «ні» виглядає для комп'ютера. Це скоріше для нефахівців з інформаційних технологій, тими, для тих, хто ніколи не займається, і навіть йому не потрібно замислюватися, як там слова читає комп'ютер. Але ви майбутні, ви студенти, майбутні інженери, і ви повинні в цьому розумітися. А, а тепер, будь ласка, вам треба написати в українському форматі першу букву з назви вашої групи і першу букву з назву, з назви прізвища у двійковому коді. І відповіді опублікувати в чаті. Використовуємо таблицю У Т Ф вісім, бо ми з вами будемо спілкуватися, бо ми спілкуємося українською мовою. Прошу, перша буква вашої, в назві вашої групи і перша буква вашого прізвища.
М, Подвійний двійковий код, тому що тут якраз перший це а, якраз набір літер, а до якої групи знаходиться, а другий це якраз самі літери, так?
Да, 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 да.
Угу.
Перша буква група, друга буква ваше прізвище. Кодуємо ось таким чином. О, у нас дуже активно працюють учасники. Угу. Угу. Так.
Дуже приємно бачити студентів, які дійсно... Ну, от правильно, я дивлюся, що е, е, тим викладачам, кому потім потрібно буде, щоб ви розумілися на двійковому коді і Григорію Олексійовичу, і Катерині Олексіївні, і Вікторії Сергіївні, і викладачам, які викладають е, дисципліни на спеціальності безпеки і на, на інформаційних мережах. Це те, що вам потрібно і для ай пі-адресації, і для створення ку ар-кодів. Ось саме ця частинка, якою ми зараз займаємося. Да, перший курс, це вам не інтеграли рахувати. Це звичайно. Про інтеграли сьогодні нічого не буду розповідати. Угу. Дуже красиво. Так, давайте ще сорок секунд тим, хто пише і відправляє, і будемо продовжувати. О, нові люди з'являються з відповідями. У нас дуже багато активних студентів, дуже приємно. Угу. Все. Натиснули на кнопку «Хто відправляє», підвели риску і з цим закінчили. Але написаний код – це тільки початок. Після того, як ми закодували наше число, нам треба перетворити е, наші зображення е, на так звані пікселі або точки. І оскільки в нас розміри екрану на гаджеті, наприклад, всі різні, нам треба, щоб співвідношення сторін на нашому контенті, який ми викладаємо, відповідало відношенню сторін нашого гаджета. Бо якщо в нас розмір зображення і розмір екрану різні, і ми непропорційно починаємо розтягувати зображення на екран так, щоб не було оцих чорних рисок, то тоді ми маємо або ось таке розпливаючеся обличчя, або в довжину, або в ширину. А для того, щоб наше зображення і на вашому екрані, і на екрані іншого розміру виглядало однаково, нам потрібно збільшувати або зменшувати зображення, як кажуть математики, пропорційно. Так, зараз нам...
Математика простою мовою. Візьміть роздільну здатність вашого відео, скажімо, тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, і поділіть обидва числа на їх найбільший спільний дільник. Ви отримаєте шістнадцять на дев'ять. Переверніть кадр вертикально на тисячу вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять і знову поділіть, і тепер у вас дев'ять на шість. Співвідношення залежить виключно від пропорцій. Немає значення, знімаєте ви чотири кей чи сімсот двадцять пі. Більшість онлайн-відео мають розмір шістнадцять на дев'ять, тому що це стандарт ейч ді ті ві та YouTube. Перейдіть до співвідношення двох цілих тридцяти п'яти сотих до одного, і ви отримаєте відчуття кінематографічного широкоекранного формату. Обріжте до чотирьох на три, і ви опинитеся на території ретро домашнього відео. Зараз вертикальне співвідношення дев'ять на шість домінує в TikTok і Reels, тому що воно заповнює екран телефону. У чому сенс? Виберіть співвідношення сторін, перш ніж натиснути кнопку запису. Кадруйте з урахуванням цього. І пам'ятайте, неправильне співвідношення кольорів може зіпсувати вашу композицію ще до того, як ви почнете редагувати.
А тепер подивимося, як це працює для, з точки зору математики, як з цим працює комп'ютер. Спочатку я покажу на малюнку. В мене є два екранчики. Один шістсот тридцять на дев'ятсот сімдесят сім, інший триста п'ятнадцять на чотириста вісімдесят вісім. Співвідношення сторін екрану один до двох. Я хочу розмістити кнопку розміром чотириста на чотириста вісімнадцять. Якщо я цю кнопку буду зменшувати в довільно обраному масштабі, то вона не буде точно так же відображатися на меншому екрані. Для того, щоб зображення були абсолютно однаковими, кожен розмір кнопки я зменшую теж вдвічі, як в мене зменшився екран. Це те, що ми бачимо своїми очима. Як з цим працює комп'ютер. Візьмемо квадрат і подивимося, як його можна розсунути. Я зараз вимкну показ самої саме презентації, бо інакше ми з вами не подивимося на геогебру. Ось дивіться, в нас є квадрат. Для того, щоб це був дійсно квадрат, я його добудую до відрізками.
І почну е, цю фігуру розсувати. Отже, в мене є ось такий красивий прямокутничок. Так, я отримала собі квадрат. Тепер я цей квадрат хочу змінити. Як я його можу змінити? Я його можу паралельно перенести на якийсь вектор. Так, я хочу ось цей квадрат, який я собі побудувала новий. Що в мене виявилося? Я зараз повернула свій квадрат на сорок п'ять градусів і ще його зменшила. При цьому довжини сторін зменшилися пропорційно, і мій квадрат залишився квадратом. Я хочу цей квадрат паралельно перенести. Для цього мені треба вибрати сам квадрат і вектор, на який я буду його переносити. Як бачите, квадрат перенісся в цьому напрямку. Якщо я хочу, знов таки ж, той же квадрат паралельно перенести на інший вектор, наприклад, сюди. Як бачите, він перенісся в цей бік. Це так, як працює комп'ютер. Якщо я хочу розміри квадрату змінити, що буде робити комп'ютер? В мене є квадрат, в мене є точка, і я хочу, ну, наприклад, збільшити його вдвічі. Як бачите, пропорційно відносно точки змінилися розміри. Тобто комп'ютер думає чисто математично для того, щоб виконати якусь певну дію. Так. Закриваємо GeoGebra і продовжуємо рухатися далі. Дивіться, як красиво виглядає смайлик, який має певний код. Я взяла собі смайлик, помістила його на аркуш паперу, ну, у клітинку, звичайно, бо піксель – це клітинка, і отримала в результаті ось таку картинку і для неї записала двійковий код. Код кожному рядочку. Всі зафарбовані клітинки позначила одиничкою, увімкнено, всі незафарбовані будуть нулі. Я пропоную зараз всім, знов таки, на аркуші в клітинку взяти квадратик розміром п'ять на п'ять і побудувати власний піксельний малюнок. Кожна клітинка – один піксель. Це те, що ми бачимо на екрані. Оці малесенькі-малесенькі точечки, які є. Побудуйте малюнок і напишіть в чаті, що у вас вийшло.
Так, ого. Ага. Так, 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 так. Ага, ага, ага. Так. Ага. Ага, да-да-да. Да, саме так, Ілля. Ага. Андрію, ти не намалював картинку. Ага, це додатково, я зрозуміла. Угу. Угу. О, Тьомо, от тепер я тебе бачу. Так, ну, традиційні мої сорок секунд на завершення малювання. Звичайно, що те, що ми з вами сьогодні дивимося, це не найскладніший варіант роботи е, комп'ютера. Це базові основи, е, які ви вивчаєте е, і в основах програмування, і в комп'ютерній схемотехніці, і другий, третій, четвертий курс частково вивчав в технологіях. Перший курс тільки планує це вивчати далі в технологіях. Тому сьогодні я намагалася показати вам, що моя улюблена математика, яку я дійсно дуже люблю, це не просто набір якихось незрозумілих формул, а що ці формули дозволяють комп'ютеру побачити, е, зробити зображення кольоровим і яскравим. Що математика оживає в кожному русі мишки, яку ми рухаємо вліво-вправо, це означає отой перенос на вектор. І в залежності від того, як ви працюєте з цим вектором, чи вмієте ви це робити, від цього залежить, як, які ви фахівці. Комп'ютери – це не тільки технології. Комп'ютери – це логіка, краса і точність чисел. Це починається саме з математики. Я дуже хочу, щоб за кожним кадром, за кожною фотографією, за кожною програмою ви побачили математику, щоб цифри надихали вас відкривати щось нове, творити, дивуватись самим і дивувати нас. Бо з коду починається світ, і саме в пікселях він оживає. Всім дуже дякую за увагу.